Слава нації, вітаю на каналі Добрий Римбат, в я Сашко. Добре, оці ось пачечки чипсів вже вкрилися такими нормальними порохами. Не знаю, нормально тижнів тому придбав в супермаркеті біля вокзалу Слов'янська залізничного. І от все хочу розповісти. Ніде більше вони мені не траплялися на очі. Так, Україною, як я їздив. Ну, зрештою, полички чипсів це не такі, які я там ретельно розглядаю або часто придбаваю. Але ось ці прям вразили насправді своєю унікальністю. Я вперше побачив чипси зі смаком вареників з капустою. Кажу, вареників з капустою, кажу, сракабанька. А ну, зі столу прибери лапу зі столу. І борщу. Прикольно. Насправді прикольно. Мені сподобалося. За нагоди можу порадити, поекспериментувати, посмакувати. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до сракабаньки недостатньо. Помахай глядачам. Глядачам помахай. Глядачі.